Одеський осередок Демократичної Сокири, як і до повномасштабного вторгнення Російської Федерації 24 лютого, займав активну позицію, так і продовжив функціонувати і після початку війни. Більшість активістів займається волонтерською діяльністю. Декілька активістів захищають нашу державу на фронті. От. Особисто ми виготовляємо ці ноші, за які піде річ.
Ідея займатися ношами виникла десь наприкінці лютого, на початку березня. Ми тут в Одесі вирішили сконцентруватися на тактичній медицині.
Мене звати Олена, і я була, власне, розробником, можна так сказати, от саме цієї модифікації ношів. Тобто я відшивала саме ті зразки, які віддавалися парамедикам, які їх тестували. Потім вони якісь рекомендації давали, я знов шила наступний зразок, його вже віддавали. І так ми дійшли саме до цього виробу. І можу сказати, що кожен шовчик, от кожна закріпочка, вона дуже важлива. Важливо, що вона прошита саме стільки разів. Важливі оці ручки, які не ріжуть руки, коли несуть вагу велику. Важливі отут три шовчики. Все це вкрай важливо для такого виробу. І це все розроблялося саме з рекомендацій парамедиків після тестувань оцих ношів.
Одна з проблем, з якою ми стикнулися, коли розпочали серійне виробництво, це якість і контроль якості. В чому полягала проблема? Більшість швейних виробництв використовують машинки для легких тканин. Тому ми знайшли нове виробництво, на якому стоять машини-автомати.
Оборудование специализированное, автоматическое, для тяжелых тканей, которое может спокойно и легко выполнять свои функции.
Там прошивать большие толщины. Производство у нас не сильно большое, но в неделю можем выпускать минимум до 100 единиц этих изделий. Для надежной фиксации ручек и креплений у нас идет автоматическая настройка, и машина сама делает быструю операцию эту. Все. Вот теперь уже надежно держит и никогда не подведет.
Одним из основных действующих вещей, эффективных вещей, которые реально необходимы на фронте, это стали вот такого плана носилки, мягкие, которые, ну, по опыту всех тех лет предыдущих, больше 7, которых я нахожусь на фронте и занимаюсь медицинской эвакуацией, могу точно сказать, что это одна из самых необходимых вещей, особенно на передовых позициях.
Хочу зауважити і запропонувати всім, хто дивиться це відео, ставити, звісно, лайки і донатити на демократичну сокиру, Charity Сокира і Демократична сокира Одеса.